Німеччина домовилася з Сполученими Штатами про передачу Україні 5 систем протиповітряної оборони «Петріот». Їх планують доставити на фронт якомога швидше. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Під час зустрічі «Рамштайн» Пісторіус розповів, що угода була досягнута під час його поїздки до Вашингтона минулого тижня. Він зустрівся з Пітом Гегсетом. Німеччина надасть свій внесок у якнайшвидше надання цих систем. Міністр координуватиме з партнерами реалізацію цих планів у найближчі дні. Це буде зроблено в дусі взаємної довіри. Також Німеччина планує надати Україні додаткові системи протиповітряної оборони та боєприпаси. Раніше Аліса Вайдель, лідерка партії «Альтернатива для Німеччини», заявила, що уряд Мерца планує купити для України ракети для «Петріот». Вартість цієї допомоги складає близько 5 мільярдів євро. Україні обіцяли передати 15-16 таких комплексів. Проте наразі мало ймовірно, що всі вони будуть отримані одразу. Але є шанс отримати частину з них у короткі терміни.